Усім привіт! Ви на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акції: вологі серветки Лінджері 20 штук 25 гривень 80 копійок. 15 штук упаковці, акційна ціна 15 гривень 30 копійок. Омбрела 9 гривень. Гелі для інтимної гігієни від Омбрела 35 гривень. Від фірми Літо 26 гривень 80 копійок. Гелі для інтимної гігієни від Лінджері 70 гривень та 63 гривні. Два варіанти. Ось цей зелений дорожчий. 300 мл об'єм. 57 гривень 50 копійок, зелена аптека, об'єм 370 мл. Лактацид 169 гривень. Є різні варіанти на вибір. Новинки: зубні щіточки Oral-B. Ціна акційна 1320 гривень. Кольори на вибір. Насадки до зубних щіток Oral-B 492 гривні і дитячі 503 гривні 2 штуки. Ополіскувач Полісся 500 мл 33 гривні 50 копійок. Ополіскувач Доктор Морген об'єм 250 мл, ціна 29 гривень 80 копійок. Family Doctor об'єм 700 мл, ціна 62 гривні 50 копійок. Лісовий бальзам. Ціни акційні. Від Лакалут зубна щітка у подарунок. Зубна паста об'єм 75 мл, ціна за цей набір 103 гривні. Такий набір, зубна паста і зубна щітка, ціна 94 гривні 50 копійок. Ополіскувач від Лакалут. Об'єм 300 мл 111 гривень. Зубні пасти Simply Smile 100 мл 31 гривня 50 копійок. Зубна паста Доктор Морген 100 мл 41 гривня 80 копійок. Aquafresh Naturals зубні пасти, є два варіанти на вибір. Ціна 61 гривня.
Зубна паста Aquafresh. Тут 50 мл. Ціна 40 гривень 80 копійок. Більші упаковки 125 мл. Ціна 72 гривні. Дитячий ополіскувач від Listerine 110 гривень. Ополіскувач Хані Бані 31 гривня 50 копійок. Зубна паста Colgate 77 грамів 30 гривень 30 копійок. Зубна паста Colgate 231 грам. Коштує 66 гривень. Зубна паста Colgate 75 мл об'єм. Ціна 48,80. Освіжувачі повітря, змінні балони Dogglade 135 гривень. Sky освіжувач 68 гривень. Sky 50 гривень з пульверизатором. Bref Power Active 40 гривень 50 грамів з ароматом лаванди. Рідина для миття дитячого посуду Хані Бані 27 гривень, Сатин 30 гривень. Капсули Фініш 20 штук 199 гривень. Кондиціонер від Silan парфумований, об'єм 1 літр 200 мл. Два варіанти ароматів. Ціна 169 гривень. 90 гривень коштує менший об'єм. Антистатик дуже доречна річ у сезон колготів. Ціна 80 гривень, від Kionen 58,90. Кондиціонер від Хані Бані 52 гривні 1 літр. Від Kionen літр 800 коштує 71 гривню 50 копійок. Кондиціонери від Silan два варіанти 169 гривень. Відрізняються вони об'ємом літр 672 мл і літр 364 мл. 4 аромати. Капсули від Tide 12 штук у упаковці, трьохкамерні 191 гривня. Tide 30 капсул 399 гривень. Персіл 4 в 1, 11 капсул 169 гривень.
Капсули Персіл 3 в 1, 13 капсул 199 гривень. Аріель 26 капсул 4-камерні 399 гривень. 26 капсул 359 гривень. Аріель 31 капсула 359 гривень. Новинка антибактеріальне рідке мило від About Body. Ціна 45 гривень, 300 мл об'єм. 229 гривень коштує гель для прання Перволь. Менший об'єм 134 гривні. Гель для прання Лоск 159 гривень. Управдом рукавички вінілові 10 штук 25 гривень. Губки кухонні 5 штук 20 гривень від Управдом. 18 гривень 5 губок. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усю доглядову косметику для малюків від фірми Honey Bunny. Ви обираєте дві будь-які одиниці з цієї фірми, і третя, та, яка є дешевша по вартості, піде в подарунок. Мило тверде 15 гривень. Шампунь-бальзам Клякса. Ціна 35 гривень 30 копійок. Мило для рук 26 гривень 30 копійок. Засоби від Honey Bunny. Два купляєте, третій в подарунок з щенячим патрулем. Олала прикраси. Ціна 60 гривень. Сережки, цілий набір. Ціна 170 гривень. Такий набір сережок 100 гривень. Ватні палички від Just Way. Ціна 79,50. Ватні палички набір 160 штук, ціна 26,50. 34 гривні 50 копійок коштує набір косметичні ватні палички 2 в 1. Крем для рук від фірми Nivea. Ціна 50 гривень. Акційні ціни на бальзами для губ від Carmex 112 гривень з SPF захистом. Є різні варіанти, аромати. Такий варіант 112 гривень, також SPF 15.
52 гривні 50 копійок бальзам для губ 10 грамів. Від Neutrogena 80 гривень. Нівеї бальзами 77 гривень. 4 варіанти на вибір. Бальзами від Greenway 24 гривні. Полуниця кавун, диня. Маска для губ від About Face 74 гривні, бальзам 100 гривень. Бальзами для губ від Just Cavay 40 гривень. 34,50 бальзам з легким червоним відтінком. Бальзам від Just Cavay 40 гривень. 47 гривень олія для губ. 39,50. Акція на усі маски у саше. Дві купляєте, ще дві підуть в подарунок, ті, які дешевші по вартості. Патчі ціна 18 гривень за одну упаковку. Від Instagood. Патчі від Just Cavay ціна 20 гривень за одну упаковку. З відбілюючим ефектом. Смужечки для носа 35 гривень. На усі маски діє така акція. Два купляєте, ще два в подарунок. Джікоті маски для обличчя, ціна 30 гривень. Знижка на міцелярну воду від фірми Garnier 128 гривень, 400 мл об'єм. Двофазна міцелярна вода для зняття стійкого макіяжу 139 гривень. Міні-версії ось такі 63 гривні, тут 100 мл. І сама популярна в рожевому кольорі 111 гривень. Корейські масочки також акція 2 дорівнює 4. Від Єлизавека тканинна маска, ціна 50 гривень. Такі тканинні маски від Farmstay. Ціна 30 гривень за одну. Пінка для умивання Farmstay 79,90.
Акційна ціна на шампунь L'Oreal Elseve. Великий об'єм 400 мл, ціна 133 гривні. Є різні варіанти. Менший об'єм, ціна 96 гривень 50 копійок, 250 мл. Бальзам для волосся 200 мл 96,50. Шампунь від Schwarzkopf Gliss Kur 127 гривень 400 мл об'єм. Шампуні від Herbal. Акційна ціна 167 гривень. Також є бальзами ополіскувачі. Шампунь від Garnier Botanic Therapy 129 гривень. Кондиціонер від Botanic Therapy коштує 101 гривню. Шампунь об'єм 400 мл. Вже починають привозити подарункові набори. Такий гель для душу, ціна 80 гривень від Greenway. Якщо вам цікаво ближче подивитися на подарункові набори, пишіть, обов'язково покажу. Ось такий набір для рук від Just Away, ціна 70 гривень. Від фірми Dove 177,60, 259 гривень. Енергія вітамінів набір 269 гривень. Від Estima 449 гривень. Скраб твердий шампунь для волосся. Ніжна краса, подарунковий набір від Dove 233 гривні, від Palmolive 207 гривень. Подарунковий набір Шаума і Фа, ціна 199 гривень. Подарунковий набір від фірми Moxam, ціна 159 гривень. Подарунковий набір від About Hair. Засоби для волосся, скраб для шкіри голови, ціна 183 гривні. Подарунковий набір 169 гривень, 175 гривень. Це є скраб і гель для душу.
Ще є ось такий варіант, подарунковий набір. Ціна 219 гривень. Подарунковий набір від Ютера 131 гривня. Такий набір 149 гривень або 119, залежить від аромату. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.